В усіх кофе тайм. Всім добра в новому світанку. Про Шанель забули. Шанель теж хоче каву.
Він на мене чихнув.
Він на тебе чихнув? Це не він, це вона, Шанель, дівчинка.
М.
Аліса, в тебе вже ця абрикоса впала по тобі, зараз і кава впаде. Ну, якщо Маріна кава впаде.
Не абрикоса. Я не знаю, це ваніль.
Ма.
Смачного.
Дякую. На.
Що, в карман вже не ложиш? Шанель знає, що тільки Алла тут їсть.
А потім не їсть.
Марія, ти попорала хазяйство? Ні? Правильно. Як тобі, Аліса? Не очень сьогодні кава?
Що?
А чого сосиску їй ніхто не виніс? Для Шанель.
Я тут взяла.
Йди в холодильнику собі візьми.
Шанель почула? В холодильнику йди візьми собі.
Не йди пішли. Ну, я хочу сиркою.
Бери.
Ма.
Яка там глічемія? Напідколювала. Ага, двісті п'ять. Ото те печиво. Трошки. Дай, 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 чекай, що треба зробити, я вже не пам'ятаю. Ще сиру? Марія, ще сиру? Не? Бо якщо хочеш, то йди в холодильник візьми заодно Шанель сосиску. Ти до нас ще приїдеш? А хочеш? А море? Ти не ку... А, ні, а потім упала в море, потім купалась. Проснула.
Ще сирок бери. Наверх. Ну.
Не, не хочу.
Ти знаєш, ти оце приїхала, а я виходжу на терасу, дивлюсь на небо і відчуваю, як добре, коли спокійно.
Да.
От, ну, от все одно, бачиш, енергія від людини чується. Ти ото як приїхала, кажеш, не хочу я туди їхати. Тут так спокійно, да? Ти ж не розказуєш ніколи нічого, ти ж не новості. У мене на машині не знак туфелька, а у мене на машині, що я італієць. Знак.
То що за... А що? Добре. Що мені зробити? Що каву не п'єш?
Сказать, что я тут не солодко.
Не солодка? Не солодка?
Не солодко, солодко.
Вона нормальна, не треба більше сахару, Ліз.
А що случилось? Щось до кави хочеш? А що ти? Не хочеш каву, да?
Хочу.
А що ще хочеш щось? Сиру хочеш? Що ти хочеш?
Нічого, просто каву.
Просто до мами прийшла, притулилась, да? Дивись, отак п'ють каву. У мене велика чашка кави, бо я, бачите, нічого не їм. Мені нічого їсти не хочеться, кави влупив і все, і вже нічого не шукаєш. Ні солодкого, ні соленого.
Супермен. Мама Супермен, мама Супермен.
А, у мами чашки Супермен. Це Моніка дала три чашки. По-перше, вона в неї, вони в неї були. Це якісь акційні, там якась нутелла була всередині чи що. Там є чашки ще принцеси. Вони такі мощні. Вони вже, я не знаю, років чотири у мене ті чашки, як не поб'ються. Вже гарна чашка для кактуса, кстати, правда? У нас оце чашки, якісь такі тарілки, щось цокається. Франко підчистив, в основному ручки б'ються. Франко підчищає і кактусів туди насадив. Там он є з овечкою. Он.
У нас плитка м'яка.
Яка плитка?
М'яка. У нас в гаражі.
Так це в умивальнику я все цокаю.
Як, як щось упало,
Мене умивальник бачила який? Мене в умивальнику все цокає.
щепки по всьому.
Да, у вас да.
Від усього.
Так у нас на полях падає теж, здрасте.
Хороша така плитка.
А зараз оці тарілки, оце білі такі, вони ж, це ж стекло. І воно вдребезги.
Да. Это вообще.
Я не люблю, коли щось б'ється, тому що його потім треба вигребти і вбрати.
Глина. Ті, що глиняні, там є одної контори завозять у нас, вони дорогі.
У тебе ще є чашки, які я купляла. Вічні.
А, ні, я не про чашки, я про тарілки. Чашок хватає.
Чашки не б'ються.
Не, Діма розбив Сергійову то, що Ірка подарила це з бичечком і корівкою.
Mm.
Він його бичечка розбив. Він з моєї корівки з'їв.
Ну, оця чашка тут цукерки були. Я не думала, що вона мені так зайде. Я великими чашками ж не п'ю каву. А літо, жара, вранці їсти не хочеться. Жарко, правда? Вчора в Києві дощ був. А у вас там не казали ніхто нічого, що сіно косив учора, а в Києві дощ лив, якщо я не помиляюсь.
Сіно косив. Треба сіно. Вже давно треба його скосити було, а дощ іде або раз в день, або через день стабільно.
Дивись, у нас сіно косять, оце ж в тюки відразу. Вже сухим, щоб воно було сухеньке, не зеленим же ж його косять в тюки.
Треба розчитували на те, що ми раз скосимо, а потім ще раз, а воно, блін, затягнулося дощами і...
Угу. Mm. Вчора, а у вас як? Відразу в тюки тюкують?
Ні, же. Висушить, а потім тюкуються.
А вот, а тут відразу, і оце от там в діда от якраз потюкувати би, но ніхто не тюкує. Вона в хату, добре?
Ну, це. Тюкувати то обов'язково будемо.
Марія, дивись за глічемію, має опускатися наче. А дякую мені за кавусю. Будь ласка. Сонечка, сонечка і квіточки. Іди, Шанель, тобі сосиску дадуть. Обідалась, да? Обідалась? Не обіжайся, іди сосиску дадуть. Вона міри не знає. Вообще.
А.
Вона міри не знає. На, ось ось сирочок є. Шанель.
Ну, що таке не хотіла.
Шанель, ти голодна? Значить, не була голодна. Вона привикла, вона як була у першого хазяїна, вона звикла біля, біля столу їсти. І вона, коли прийшла до нас, вона оце салямі хотіла, сири хотіла. Ну, не можна.
Ось це є.
На.
Оце ж е, як котів кормити.
Юлька ж тих котів всю жизнь держить. Вона каже, корму це не купляє вообще, каже. Ну, оці купляє. Е,
Консерви.
ні, не консерв зараз. Ліверку для... У нас є ліверка для, для тварин.
А, ліверку. Так, так, так є і тут, а в відділенні ліверка, отака ліверка є в відділенні.
Оце, каже, оце ліверку вона, ну і дає котикам, балує цей кисломолочний сир.
О, вона в мене їсть моцареллу, вона в мене їсть е, овочі.
А так суп їдять, е, була кіт.
А в неї коти якісь модні?
Ні, о, ну один старенький, а то простий.
Ну, а коти, Алла, ми всю жизнь, ми все життя котів тримаємо, вони все їдять.
Так вона теж, каже, суп, а то була, варила кашу ку- курам, картошку із гарбузом, каже, а він той гарбуз, каже, так топче, каже. Ну, лі- ляпнуло десь на землю, каже, він його давай їсти.
Ну, от це ж Шанель шукає добреньке. Не знає міру. Але добре, що вона така, що тоді бекнула і все, правда? Желудок у нас все нормально. Вона ж ходить туди до баби, там же щось якісь викинуть, щось, кості, ще щось. Вона ж там хазяйнує біля тарілок. Да? Ти така? Вдома я їй такого нічого. І ну, це корм, це вже якщо я вже не знаю, що їй дати. Або коли плохо їй було, да? Корм то на всякий случай, а котам цим що давати, я не знаю, ти бачиш, як я їм. Як Франка нема, то в нас нема що їсти.
А, ну, да.
Після Марії якоїсь вермишелі там.
Так я не бачу тут жирних котів, таких, як у нас ходять. Тако через двір в них, у них тропа, як в кабанів.
Кого?
В нас тут тако сидиш, їси, хо- іде тако по погрібу чорний кіт. Пішов за цей за гараж. У нього там тропа. Е, Сіраковий сірий, то тако під, під хатою ходить. <laughs> Блін, та й не ходить. Ще й чорний, с- красивий такий кіт.
Ну, в нас, ти пам'ятаєш, у нас велися тільки чорні коти. І подовгу були, а тоді вже дядь Вітя ото рижого приніс і приносив ото періодично якихось котів.
Ну,
Ну вони в нас.
а, кіцьку я ж ото при... принесла ото від дядь Толі. Вона теж, вона... я її як тільки принесла, і, і не було там е, їй це є. Так вона даже, ну, поставила дечко старе таке, і туди бумажку чи що кинула. Вона туди тільки на те дечко. І причому зразу, вона була із сарая, вона вулична була кіцька, маленькою. Ну, виноградові не понравилося, щось ми там її ще такою, то Денис там її е, підгодовував, е, то я, і вона зійшла.
Ну, така гарна кіцька там була така вона. Ми її, по-моєму, з Денисом потім бачили, вона приходила, таку прийшла і ушла. Така вона сіра, гарна кіцька така.
Ну, нашла собі це. Нас ото колись, я пам'ятаю, ну, в нас тільки коти водилися.
Ну, винограду її не прийняв, не понравилось.
У нас тільки коти, і якось була прибилась одна кіцька трьохмасна. І вона таких котиків гарних наводила. Ми ж ніколи їх не топили, не роздавали, вони самі розходились, не приживалися. Оце чорні в нас тоді коти приживалися, як ще батько був. Якось тоді ото тільки чорні приживалися. І оце, помню, помниш, ото Петька привіз котика. Теж ми його всі любили. По-моєму, рижий він був такий.
Я не пам'ятаю.
І машина збила. Нас чорні водилися, а оце цей, що рижий жив, живе живучий, це дуже, ну, це дядь Вітін кіт.
Да. Та він вже більше в Дениса, а до нас, як ми щось жаримо, щось вкуснятину, він приходить.
Ну, та я ж помню, я ж як була, то це.
А так він в Дениса, навіть в хату вони його пускали.
Угу, такий вже виців, сивий вже.
Да-да, такий вицвівший. А забрала вона Оля рижого у Наташки, там котик, ну кіцьки теж в неї наводять, Оля забрала того рижого. Він ще туди до Наташки довго ходив. І зараз до Наташки ходить. Ну там взагалі такий гарненький, ну, кастрирували просто.
В хаті вони його держать.
Да ніякі хати, блін, а там на вулиці. На вулиці, ну вона в хату пускає котів.
Оце чудо. Марія год просила, дивилась відео, маленьку собачку, маленьку собачку. Ну яку тобі маленьку собачку? Це
Вони гроші стоять, ті собачки.
і спеціально це.
Та ще й у вас тут.
Тут тільки, тут в основному отаких я не бачила. Є отакі, як Шанель, похожі, але такі пудільок. Вони чуть-чуть вищі, такі вони кучеряві, кучеряві, і вони такі предані, предані. Вони ото біля тебе будуть іти, нікуди не бігти.
Ну, в основному то маленькі такі, як от у бурсучки була.
Або маленькі лисі. Ці маленькі лисі. А в нас тут є трошки далі. Вони живуть на вулиці, ганяють по дорозі за машинами.
Ну, така, як у бурсуків. Приїжджала і вона ганяла, блін, по двору, там таке мерво робила.
Ага, вона їм квітки повиривала, все на світі. Да, да, да.
Ну, то ж, то ж, от як ти кажеш, це, це в Китаї було для охрани якоїсь.
Кі...
А то собаки теж були.
Ні, не для охрани. Пікінеси. Це в Китаї була, ну, от, виведена їхня порода, це двадцять років тому. І вони були от невивозні. Вони їх нікому не давали нічого. А потім це, як їх роз, роз, ну, як розбили той палац, і вже вивезли, і по світу пішли ці пікінеси.
І це ж теж оце придержування породи, кажуть, що це теж ж погано, що вони тоді починають скільки ро- ти років придержуватися породи. Кажуть, треба ж міняти.
Головне, щоб не були брат і сестра ж.
Ну, Така як.
Оце так Нателла, як привезла оцих п'ять щенят, вона не знала, чи вони від одної, чи не від одної. Каже, треба робити Д Н К. Собакам роблять Д Н К, можна спарювати чи ні. От як ти кажеш, придержуватися, і що в них буде
Лучше з Бобіком таким самим якимось спарувати обыкновенным.
з кучерявим.
Да, обыкновенным, то воно буде в- при змішуванні вони будуть крепші.
І красиві будуть, і красиві будуть, але вона вже не буде народжувати.
Да.
Ну, пікінеси дуже важко їм народжувати. Це треба під присмотром ветеринара.
Ну, ну, то ж від того, що дуже притримування оце цієї такої породи.
І вона з усіх них, в кожного свій характер. Вона за рахунок того, що отак от вільна, в неї свій характер. А в тих, що у квартирі в Нателли, мальчик то там взагалі не підходив, він чує запахи, чує все. А дівчинка, вона така біла-біла, як балерина там. Ну, такі всі класні. Ну, вона, бач, до дітей, вона дуже любить до людей, до дітей, вона не гиркне, не гавкне. А там мальчик та й Марія мимо проходить, він уже на неї.
Ну, нравится їм.
І дівчинку тут теж треба бути осторожно, вона терпить, терпить, і потім. А це ж привикла, що є діти. Отак от собаки, і де є діти, тих собак можна, ну, в принципі, не боятися. Бути обережними.
Да, вони ж охраняють дітей, як пес ото сидів біля малих.
Пес біля малих сидів.
Е, Це ж колись Олька розказувала, каже, вони рвуть у баби Олі тому вишні, каже, стали малими ще геть. А він сидить, каже, біля них же ж. Каже, я прийшла, каже, там Діма Русік, а він до неї е, цей, е, гавкав.
Гавкав, да. Ну, у нас от этот е, Лелло великий. Получається, Марії було два годика, і його привезли отаким. Вони вместе росли. Він за шість місяців вимахав, а вона ще ж осталась мала, три года. Він її отам на ступеньках підтримував, щоб не впала. Я думала, казала: "Лело, да уйди, да що ти робиш?" А він її підтримує, щоб не впала. Ото чудо було.
На, хочу пончик.
Пончик хочеш?
Да.
Який?
Алиса сказала, коли я уїхала від України, вона папа купила їй пончик.
Ми поїдемо в магазин.
А я тоже хочу пончик.
Добре. Ми поїдемо в магазин і оцих маленьких купимо, так, чи що? Сьогодні поїдемо. Після обіду, якщо організуємося, поїдемо е, до озера.
Мама, хочу браслет робити.
Браслетик хоч зробити? Із чого? Із бусинок. А там у тебе є бусинки в ящику?
Я хочу, що ти мені купив.
Великі, да? Там, де багато бусинок.
Да.
Ну, треба піти в школу знайти. Піти знайти?
Да.
Ну, йди в хату, ми з Аллою підемо пошукаємо, знайдемо бусинки і зробимо.
Но я не хочу, чтобы Алиса забирала.
А ти їй зробиш браслетик?
Да, но я не хочу, чтобы она забирала.
Ти їй зробиш браслетик, вона тут поносить, так?
Не, я не Не хочу робити.
Вместе будете робити браслетики?
Да, но я не хочу, щоб вона забирала.
Добре, а вместе будете, разом будете робити браслетики? Добре.
Да, но я не хочу, щоб забирала.
Вона не буде забирати. Просто ж чимось займетеся, щось будете робити. У вас ще там є і фігурки, щоб розмальовувати. Не хочете. І ти піти бусинки знайти?
Да.
Биться не будете?
А якщо вона не буде забирати?
Вона не буде забирати, вона тут зробить. У мене ще тут кава є. Вона тут зробить, добре?
І вона не забере.
Не забере. На пончик поміняє. Хай пончик пришле, і ми її тоді отошле.
Не, мама! Не, никакие процентики, все.
Не будеш робити браслетики?
Не.
Ну, от що з ними робити?
Ідіть змій половіть по лісі.
Ідіть змій по... О, точно, змії по лісі половіть. І так на руку намотаєте, такі браслети гарні будуть.
Мам.
Головне голову одервати.
І хвоста, є такі змії тонюсінькі, довгі. Там на, на голові язик чпокне і на хвості чпокне. У нас отут іноді підповзають. Отут біля порога один раз тільки була знайшла. Я як туди в школу заходжу, взагалі то стрьомно. Там і дирки є, мож, можуть залізти, що хочеш. М. Особливо після дощу, е, це, тому що дощ, воно змиває, і з дощем може примити змію. От іменно після дощу. У нас там отаку примело, обично вони маленькі тут були, бо розмножаються, і ото вони собі шукають, де остаться. Товстих длинних, таких вже дорослих, не було. А з водою, видно, примило, і отам була на рішотки грілася. Я така думала, діда нема. Я поливала, і тако біля неї вона добре, що тікають. А, і це. Я думаю, ну все, капець. Що робити? Я виходжу через півчаса на порозі, лежить, повз- повзе вже, щоб десь втікти, щоб десь щось знайти. Я думала, може, всередині да, там поповзе по тих каналах. Я думала, діда нема, як завжди, може, в лісі. Їде тут один, е, живе далі. Ну, ми ж всі тут друг друга знаємо. Я махаю. Уже іди сюди, іди сюди, махаю отак. Ти знаєш, сообразив він сразу, він заїжджає. Кажу, стой, стой, не злякай мені змію, стой. Він підходить, а дід в садку якраз був. І дід такий чимчикує вже. Кажу, о, я не бачила ніколи, що ти є. Позвала, кажу, мені треба чпокнути цю змію. А вона, ну, я от такої породи я не бачила старих. Бачила тільки молоденьких. І то я ще не одної не вдарила. А змії, вони ж дуже такі, По голові оце їх вдарила пару раз, і вони вже вмирають. Вони такі доходчиві, от саме в них, ну, видно, як голова не захищена, чи що там так. Що це? О, принесла я лопату, він мені її цей. Нікола такий, ти чого мене не позвала? Я б сам, я б сам, я б сам. Я звідки знаю, де ти, я сам. Ти чого своїх змій не стережеш? Ну він оце реально бере тряпку і дьохоть. Що таке дьохоть? Це оце мазута якась, чи що це?
Березовий. А де в них тут дьохоть? Дьохоть це ж цей березовий цей.
Да? Ну, оце дьохоть.
Дігтярне мило, дьохоть, це ж березове ця херня.
Дігтяр. Ну, оце змії бояться цього запаха. Тут Ліда казала, дьогтем тут понамазуйте. А я не знаю, тоді він, значить, бере мазуту якусь.
А де він його бере? Де ж він тут дьохоть бере?
Тоді, значить, мазуту бере і оце іменно в, в тих дирках, де мнадяться змії, в ті дирки, він палить там.
Це у нас дьохоть є, да, дігтярне мило.
Він палить. Я ж малу як груддю кормила, то в мене ж тут виводок чорних змій сюди лізло. Ця я подруга ще така. А в мене воно тече те молоко. Я стою над, над стаканом з тим молоком. Перших три місяці просто так лилося. Каже, поливай вазони.
А, це ж мило.
А змії ж чують.
Да!
Вони мене отут на порозі грілись, спали. Вони мене питались через, е, цю, через воду, де дощ тече, лізти питалися. Дід побачив, ну воно ж не полізе. Не, ці, ці не лазять по стінах, слава Богу, що нема в нас таких змій, що пригають, літають, по стінах не лазять. І дід це, я тряпку палив там всередині. Ще й там попалив, по, це, посмалив трубу пластмасову. Палив мені, щоб не лізли, а вони лізли страшно. І тоді якраз ж, так, видно, совпа, ну, сов, співпало, що там у баби в садку часто змії оставляють е, шкуру. А я дивилася, до речі, одну жінку, яка робить свічки. І шкуру змії використовує, і трави різні, і свічки робить. І те, що змія залишає шкуру, це добрий знак. Це тобі змія подарила шкуру. А я вже, я отут в дровах, в мене дрова тут лежали, я в цьому году знайшла. Длинну таку, і ну я викинула її, я вже після того побачила. Я б теж якусь свічку скатала, я свічки люблю. От, свічки я люблю, тому що ти її запалив, вона згоріла і все, і нема. А якісь статуетки, ще щось, то ну, куди їх собирати? А свічки я люблю. І оце от іменно свічки, воск, топить, і щоб закатувати якось. Вона бере якось робить стержень, а потім, да, там трави і просто вмокає, воно наліпилося, висохло, вмокнуло, наліпилось, висохло. Класні. Набор свічок шість тисяч гривень продає. Ну, вже там. <laughs>
Заколдовані.
Заколдовані, да. Ну, це ж із лаванди можна. Лаванда так класно цвіте, бомбезно. Так що.
Як заколдовані.